Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні у нас буде заняття номер чотирнадцять. Перше ніж перейти до наступного заняття, потрібно розглянути попереднє. Там у нас було не все ідеально, тому ще раз передивимось. У нас в цьому занятті була проблема в тому, що було багато помилок. Давайте ще раз передивимось. Тут я не буду писати, але я записав всі відповіді, я трішки проаналізував, тому розкажу зараз вам, що я зрозумів. І так, how often. Тут повинно бути how often is he late for class? До речі, у нас he's, він інколи затримується для класу. Потрібно задати питання, як часто він затримується для класу? How often is he late for class? Далі. Речення I go to the mountains in summer. Тут повинно бути питання, коли він ходить в гори, типу літом. When, when do you go to the, mount, go the mountains? Повинно бути. Тобто I змінюється на you в даному випадку. І додається where do. Тут у нас те ж саме, але трішки навпаки. Тут у нас питання where do you go in the summer? А, а тут було when do you go to the mountains. Потім четверте, тут питання повинно бути what color is his car, якого кольору його машина. Відповідь тут: його машина красна. Тут у нас how are you after work, як ти після роботи? Тут відповіді після роботи дуже уставший. Тут, тут у нас питання в шостому when, when are you very tired? Коли ти дуже уставший, типу, після роботи, типу, питання ставиться навпаки. Тут how old is Jerry, це зрозуміло. How, потім восьме. Who does he see every weekend? Тут питання я задав правильно, як і в дев'ятому, але я писав sees. Тут не потрібно sees, тому що коли he, she, it, там не ставиться S додатково. Потім м, у нас десяте. Why do you call her? Because, типу, це зрозуміло. Так, далі у нас наступна тема. Наступна тема це у нас буде під назвою. Зараз я тут поставлю. Ну, я думаю, він <clears throat> не пригодиться сьогодні. Ось Adverbs of Frequency. Що у нас тут по перекладу буде? Прислівники частоти, так. Я просто, знаєте, як зроблю зараз? Я оцю табличку, скоріш за все, перепишу. Ну, мається на увазі оці речення просто.
Так, я ось так от зроблю, щоб не мешало. У нас номер чотирнадцять сьогодні. Пишемо е, е, always і речення. You are always late. Always — це завжди. Всегда. Потім usually — це зазвичай переводиться. Ми зазвичай йдемо в кіно м, по неділям. We usually go to the cinema on Sunday. Потім often, часто. Ми часто готуємо пасту. Точніше, він часто готує пасту. He often cooks pasta. Потім у нас sometimes, це у нас інколи. We sometimes order pizza for dinner. Ми інколи заказуємо піцу на вечерю. В перекладі тут. Потім hardly ever. У нас була фраза, це була фраза в, майже в першому занятті, вона перекладається майже ніколи. Вона майже ніколи не посміхається. She hardly ever smiles. І у нас залишається одне слово, це слово never. Ніколи. нуль відсотків. They are never at home when we call. Дивіться, якщо у нас позитив, то пам'ятаєте, ми вчора розглядали ось ці речення. Там було не все ідеально, тому першим позитиві у нас завжди першим йде слово підмет, he, you, потім у нас йде або от це слово, прислівник частоти, або у нас йде be, або дієслово там в третьому, або, ну, ви можете подивитися, але тут доволі складно об'яснити, тут потрібно дивитися на речення вже і розуміти це, мені здається, тому що так дуже складно об'яснити. Питання починаються з вот этого або are, або does, потім subject, потім частота. Це, це так. Я думаю, зрозуміло, що ми не ставимо isn't never late, never і hardly ever не використовуються, типу два, що негативне ставиться. Це, я думаю, зрозуміло. Що у нас тут мається на увазі?
М, В негативних реченнях прислівники частоти йдуть після don't, doesn't. Угу. В питаннях йдуть а, по, після цього. Після підмета. Прислівники ніколи hardly never, майже ніколи. В негативі не можуть бути ось цими. Isn't, never ми так не пишемо. Потім у нас expression, ну, іноді бувають слова такі, що типу every day, three times a day, once a day, ну це вже таке собі. Давайте дивитися. Як тут можемо определити, наскільки адекватне речення? Давайте хоча б почитаємо. Our teacher is often late. Ну, звучить більш-менш якоби, да? Потім Our teacher often is late. Не звучить. Ну, питання я не знаю, давайте не буду розглядати. Often. Ну, вона не почається з там у нас наш вчитель частіше запізнюється. Оце. Скоріш за все. Тому що у нас було ось таке речення You are always late, а тут те ж саме, майже схоже. Потім тут у нас, давайте дивитися, never we, оце не підходить, потім у нас ось це не звучить адекватно, потім we eat fast food never. Ну, давайте посмотримо інший варіант. We never eat fast food. Ну, в принципі, адекватно це звучить більш-менш. Ми ніколи не їмо швидку їжу. Те ж саме, як і тут. Спочатку підмет, потім слово частоти, потім дієслово тут. Ну, там, як в тому прикладі. Типу, зрозуміло, я думаю. У нас не може використовувати doesn't, там, де hardly ever. Це не може бути варіант. Підмет. Потім у нас частоти дієслово, як і тут, в прикладі. М. М. Варіант D не підходить. Do you go to the cinema often? Ні. Do you go often to the cinema? Можливо. Do you often go to the cinema? Ну, оце звучить більш-менш. Тут, тут розділяється слово. Go, do, do often you go to the cinema? Ні. Ти часто ходиш в кіно? Ну, по перекладі повинно бути. Скоріш за все, це варіант. Яке речення правильне? He usually doesn't, doesn't go to bed late.
Якщо у нас негатив, то там е, повинно бути після don't або doesn't. Тому варіант А не підходить. Тут варіант С підходить. Потому що правило. Далі. I every week have. Ну, тут щось не то. Далі. I have every week piano lesson. Угу. Так. I have piano lesson every week. Ну, можливо, ось це. Тому що every week, типу, це двойне слово. Тому в кінці воно може бути, я так думаю. Типу, як every day, every week, воно в кінці може бути. They always are very tired after match. They are always. They are always very tired after the match. Так. They are very tired after match always. Це не підходить. Потім always they не підходить. They are always very tired after match. М, У нас це використовується. У нас are використовується до, а не після, скоріш за все, тому що у нас приклад. Which sentence is correct? Це не підходить варіант Б, потім у нас. М. В кінці воно не може бути. We have. We always have. Ну, скоріш за все. Ось цей варіант. Which sentence is correct? Так. She doesn't. У нас там повинно після doesn't йти. По правилу. Так, are you something tired in the end of class?
Are you something tired at the end of the class? Are you something... Are something... Ну, це щось не то. Mm. Are you tired something... Ну, давайте подивимось, що ми тут відповіли. Ми відповіли все вірно. Тому що більше менш по перекладу зрозуміло, тому що коли ставить речення як попало, то нічого не зрозуміло. Every week, every day в кінці може бути. В кінці йде по правилу, точніше. З doesn't також вірно, то що в кінці речення там. Йдемо далі. Doesn't і never doesn't не може бути. Never всегда, типу, одне слово. Is your teacher always... Is the teacher always in class on time? Угу. Варіант Б, скоріш за все. Він майже ніколи не робить. Hardly ever не використовується з do. Тут у нас перший варіант, тому що doesn't always. Там не може бути варіанта С, не може бути варіанта Б по правилу. Every day повинно бути в кінці, тому що в нас правило. She... She has wine hardly ever. Mm. Mm. Можливо, ось це варіант. Вона майже ніколи отримує. Майже ніколи не отримує, ну, під час вечері. Ну, це, скоріше все. What time... What time do you usually get up? What time usually... Ну, це не... What time do you usually get up? Ну, скоріше все, варіант А. Don't often, тому що після don't повинно бути. Mark is always busy. Ну, скоріш за все, з always і так повинно бути. Mark always is busy. Ну, хоча там повинно бути is, потім повинно бути слово.
Повинно бути ось так, мені здається. Да. Я думаю, пояснювати треба, тому давайте я поясню. Is your teacher, так. Never listen зрозуміло, не використовується. Потім це твій вчитель завжди. Ну, типу, по питанням зрозуміло, я думаю. Також там написано все було. Hardly ever тут тому що нема варіанту більше. Тут нема варіанту теж більше, тому що тут теж нема варіанту. Тут нема варіанту із того, що doesn't і don't йде після. Після цього слова йде always або там інше якесь слово. Ну, головне, щоб не hardly ever і never там не може йти. Everyday в кінці, тому що це двойна фраза, типу. Admit — дуже цікаве слово. Давайте його перекладемо вважати. Ми ніколи не признаємо, що ж помилка. Ну, в цілому добре. Тут зрозуміло було по контексту, теж нема адекватного варіанту. Типу, там повинно бути is, потім повинно бути always або ще якесь слово і busy в кінці вже. Тут також зрозуміло, тому що немає адекватного речення. Давайте йдемо далі. Перепишіть речення, використовуючи прислівники частоти або expression частоти в коректній позиції. Ось це вже складно. Чи можна писати everyday в кінці. Ну тут не, типу, не працює так. She always has a shower in the morning. Тут у нас where. Коли ти зазвичай Why do you usually go running? Ти зазвичай йдеш бігати, скоріш за все. She She is always full of energy. Parents approve. Approve. Теж гарне слово. Мені здається, ми скоро зробимо окреме заняття знову таки по vocabulary, тому що багато дуже слов цікавих.
Approve. Purchased. Approve of my friends. Подивимось, як ми там вставили. Речення правильно чи неправильно. I listen to the radio every night. Це в кінці повинно бути. На Г, Х, Т. He is strict with строгий. He. Ой. He is some something strict with with his student. I don't ask for help when I need it. I use I don't don't usually. І ось це все. Ask for help when I need it. He he's never late for school. You often make mistakes. I usually meditate twice a week, twice a day. Дивимося, що там написали невірно. Is something strict with his students. Так. Що це значить? Мені цікаво. А, не something, а sometimes. Це помилка. Це помилка просто перепису, це нічого страшного. Тут теж помилка, я не написав слово ask. Чомусь не написав слово ask. Тут у нас що помилка? Тут I не потрібно було писати, тому що вона написана. У нас немає помилок, ми відповіли все правильно. Ми відповіли все правильно.
Це помилка просто уважності і все. Це не помилка. Можливо. Тут я все відповів вірно, тому я вважаю, що я зрозумів цю тему. тридцять із тридцяти цих я відповів вірно. Те, що там трішки не важне, це таке вже не критичне діло. Тому дякую всім за перегляд. Ви були в хаті Арсенія. Сьогодні була заняття номер чотирнадцять. У нас у нас була граматика. Продовжуйте вивчати англійську мову також. Як завжди, ссылка на тест буде в описанні, під описом там. Далі у нас буде нові теми, вони будуть більш цікавішими. Всім гарного дня. До побачення. Пока-пока.